Такі перегущені сосняки. Це в центральній Германії, південніше Берліна. Абсолютно мені не сподобалося це таке. Слабе, слабе, як для Германії це чепуха. Вчора я дивився ліса в Саксонії, там на півдні, там куди багатші ліси, набагато багатше. Там бук, сосна, ой, сосна, ялина, та все, що багато таке там більше. А тут оце бідне, бідне, ну вони самі це бідність створюють тим, що по бідному бідне, знаєте, це як пословиці. Бідний, тому що дурний, дурний, тому що бідний. Дуже бідно. Сама ж природа показує, що тут буде рости і дуб, і всяке, але бачите, дубових культур взагалі немає. Тільки моно, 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 супер моно сосна. Це автобани. Бачите, як огорожений автобан. Буває сіткою, буває забором. З виноградом, там, плющом. Так. Гарно, да? Отож, Германія. Така біднота. І це вже кілометрів 100 таку. Місцями такі рахіти аж падають і валяться. Чесно кажучи, я просто в шокі. Бачите, яке убожество. І сплошне оце, сплошне, бачите, там далі просматривається. Гарно все сложено, вирубано. Але ж ці сосни, думаєте, нормальні, вони отакі всі криві, горбаті. Рубають мілкотню якусь, де більше, де менше. І культури от виключно чиста сосна. Вон работають там.
Це родоначальники лісового господарства. Чесно говоря, дуже, ну, мені геть не сподобалося. По Польщі мені здалося набагато краще.